Чуєте, що я думаю? Я раз пішла така п'янка, ви не хочете за мене відробити цей останній день? Бо я щось вже взагалі робити нічого не хочу. <laughs> Я моєї фрази Лукові кажу, давай я тобі, може, хоч трохи допоможу. Ну, в смислі, з мотором. Е, бо кажу, мене ж не буде, як це ти сам будеш знімати мотора? Ну, тим більше кажу, поки дощу нема. Я так поняв, він мою фразу восприйняв буквально і вирішив, що я до кінця встигну зняти мотор. Як правильно, чого йому мучитись два тижні, якщо я можу це зробити за півдня. Все-таки ми розуміємо, що я не встигну зняти сьогодні мотор. І дивіться, що Лука виробляє. Миє Валеру навіть знизу, бо йому потім туди залазить. А щось коли знімав мотор, я ми ніколи туди не залазили, не мили.
C'è la mar- Prima di là c'è la marmitta qui.
Va bene? Окей. Щось не помню, а ну нагадайте мені, я вам хіба вже показував нових валерчиків, яких нам видали п'ять штук. Ну, верні, видали, купили ми п'ять штук. Це Дуду. Я дуже довольний, що саме Дуду достався. Ну, це просто, що зараз грязь, калюжі. От. е, А так у нього завжди тут чистенько, все акуратненько. Тут уже новий дизайн, педаль такий, щоб не промазати. Тормоза. Ну, вже все тут. Тоже все більш таке. Ну, пластика більше добавилося. Руль такий, <laughs> як моя рука. О, тут уже новий джойстик, всякі ці кнопочки. Пахучки стоять, ви поняли? Потолок тут уже такий цей, шторка ця. Ну, тоніровочна. От, дуже, дуже. Все так, знаєте, зроблено. Е, Сплошне заднє лобове стекло не поділене. Тоже шторочка. От, будь ласка, собі так хопа-хопа. Типа притонірував від сонечка. От. Сідлушки, типа кожані. Кожа молодого дермантина, резина дермантина. О. Ну нічого так, нічого, знаєте. Якби має місце бути. От. Побачимо, хто перший вхекає новенького Валерчика. Отак от. В общем-то, Лука начав мить, ну, естественно, що це він тільки начав. А домивав я, в общем, знизу я все вимив йому. І я вам скажу, що в цьому айстері набагато простіше мотора знімати, чим будь-де. Тут ось ці болти по кругу відкрутив, від коробки відсоєдинив. Ну, поотключав всі розйомчики. Причому вони дуже легко відключаються, ви поняли, тобто там немає. Воно там дві-три розетки, великі, маленькі, повідключав, познімав всякі шлангочки, повідсоєдиняв. І все, мотор ось. Раз, два.
Дві подушки. Дві наче. Лежить на рамі постійно. Нема тут таких лопухів аж десь тут, да, там, щоб потім він там вверх не вилазить, ще щось. Ну, в общем, я ось позливав масла, жидкостя. Все, то есть тут. Тут, по суті, роботи на півчаса, воно тільки стартер саме складніше, за ключиком на сімнадцять, все підліз, там відключив, теж дві минути діла. Ну і все, тут нічого тобі не мішає, ти нічого за собою не тянеш, не волочиш, це все стається, все на рамі. Ці всі мар- марміти, чуєте, вихлопні труби, все, все, все повністю воно лишається, воно тобі не треба. А, ну радіатори зняв, щоб коробку, щоб мотор такого, поняли, трошки від цей, від коробки отсоєдинив і вверх підняв. Кабіна відкинута, тобто ніхто нікому нічого не мішає. Зараз ще зверху вам покажу. Кому цікаво, будете знати. Та, я таку роботу мені за щастя, я ж кажу. Ось дивіться. Все, кабіна откинута. Оце все, радіатори всі збираються, винімаються все. Потім моторчик тут тако взяв, ось. Є за що цепляти, раз, два, вцепив, тако трошки піде і, і со свистом він полетів. Ти що, ніяких вообще проблем немає. Все, що тут усе? Два шланга відключив, турбіну відкрутив, не турбіну, а цей трубу від турбіни відкрутив. Все, і далі тянеш, дивишся, що ось, дивіться, розеточка відключається. Хоп, все, пожалуйста. Те, красота. Не, я можу понять в даному случае тільки Big Boss. Big Boss сказав, е, оказується, що я вияснив, тринадцять тисяч євро тредічі. Ну, як це, я не я перепитав декілька разів, тредічі. Це типа знять, поставить мотор. Не, не ремонтувати його, бо е, це тільки знять, поставить. Ну, естественно, він сказав, щоб заради економії, щоб це ми робили. Е, Робітники, які живуть тут на зарплаті, скажімо так. О, це понятно. Але <laughs> Лука там балакає з нашим, ну, нельзя на нього казати главным, главнее Луки нет никого. Вот, але він все одно главний. Чи як його правильно назвати, просто людина, під якою ми отчитуємось і питаємо в неї, як правильно зробити. Но він не главний. Да, Ма- Максимо Бракарда його звати. От. То Лука каже, що до четверга він, так як він один, до четверга він його зніме. І внимание, вопрос. По-перше, що тут знімати до четверга? По-друге, ну ці всі болтики, да, порозкручувати треба, щоб один, ну, щоб не, не все гамузом тягнути, нашу спину рвати, знаєте. Один радіатор, там, другий, третій, четвертий, чотири штучки їх ось. Раз, два, три, чотири. Зняв, і потім у тебе доступ тут до всього, до всього абсолютно. Ось тут трошки відключив, там ось ж ця труба відкрутив, все. По суті, тут більше, ну, тобі свобода действий, все воно акуратно піднімається, витягується. Е, за що люди беруть бабки і як, ні, ну як Лука хоче розтягнути резину, це я вже не питаю, бо я знаю.
Включив телефон, сидиш в тіктокі, сіла батарейка, прийшов, два болта открутив, телефон трохи підзарядив, сидиш далі в тіктокі. Отак от воно тут все і робиться. Ну, я, чесно кажучи, я вже привикаю, я поступово починаю робити теж все вам відоси, знімати, балакати, там ще щось, займатися своїми вопросами в інтернеті, там лазити, говорять. Але ну так, щоб прям розтягнути до четверга роботу, яку можна зробити за максимум півдня, я не знаю. Не знаю. Ну ладно, то не моє діло. О. Вопрос в другому, за що брати тринадцять тисяч євро? Ви що, подуріли люди, чи що? Ну, майте совість. Ну що, да здравствует неждана негадана відпустка. Без десяти п'ять, все, можна мить ноги і лягати спать. Зробив, в общем, тільки що жест доброї волі, написав воділа один, от, який робить, один Валера робить на одній базі. Вона невеличка там, там, я не знаю, двадцятку, може, контейнерів за день грузить. Ну, тим не менш, він робить і якби, да, і він повинен працювати. От, і він, типа, дзвонить, що в нього там щось не, ну, не працює, поламався. А тим більше, що не, не працює сенсор. Ну, ми то знаємо проблему з цими сенсорами постійно. Але він каже, кінець робочого дня, плюс тут пробка. Навірно, треба завтра, ну, прийдете та й зробите по-спокійному. Я кажу: "Лука, ти поїдеш завтра?" Він каже: ні, ні, якщо то аж в понеділок. Або сьогодні, каже, або в понеділок. Я кажу: "Поїхали сьогодні зробимо". Ну, по-перше, я со спокійною душою піду в отпуск. Ну, потому що завтра це типа таке così-così, знаєте, ну, типа, можна виходити, можна не виходити. От. Ну, так як у них там гризня з бікбосом, то я якби підтримую, естественно, Луку і цю позицію. Тим більше мені від, ну, якби не холодно, не жарко. Якщо взяти, допустим, Лукіну зарплату і його час оплати, да, а він там на п'ятдесят відсотків збільшиться, ну, скажімо так, виходячи на Лука на роботу, він там заробляє за суботу, ну, хай сто п'ятдесят євро, я шістдесят, ну, разница есть, да. Вот. Та й ну і що мені вже, вони погоду мені не строять, ті по шістдесят євро, якби вроді і гроші, да, ну, нормальні гроші. Ми на тиждень жратви купляємо на таку суму. От. Е, якщо не більше. От. Ну, тим не менш, коротше, що, що тут видумувати? Не, не цей. Поїхав ось зараз зробив, пробки обминув, ще ось ж десять минут є навіть з вами поговорити. От, зі спокійною душою тепер йду в отпуск. В отпуск перед отпуском, я це так називаю. Ну, тому що мені першого, першого я виходжу на роботу, а дванадцятого я <laughs> вже йду в отпуск, а там же ще ж з першого по дванадцяте, там же ще ж суботи, неділі, все як положено, правильно?
Ну, то... Ну, я так понимаю, що Лука згребе на цих, п'є- тим більше, а якщо там викинуть ще суботу, неділю, ну, коротше, да. Це я першого виходжу, перше це вівторок, тобто я роблю чотири дня один тиждень, і потім другий тиждень роблю п'ять днів, і в мене три тижні відпустки потім. Боже, як я оце мучусь постійно, я не знаю. <laughs> Да, і що я кажу? А, я кажу, що Лука на, на, на ті мої чотири плюс п'ять днів, дев'ять днів. О, він мені устроїть точно, що дев'ять днів. Е, ну, в смысле таких робіт, там, мотори, коробки і все остальне. Ну, всю фізичну, грязну, фізичну, тяжку, грязну і таку це. Ну, аби, знаєте, в моєму випадку е, гріх жалітися, все одно цю роботу робити треба. Я мазуту люблю, я від неї ніколи не тікав. От, можу тільки поприкалуватись з цього. Е, єдине, що погано, коли дуже жарко. Коли жарко або дуже коли холодно, це дощі лиють. А якщо нормально сонечко світить, то все як зараз, знаєте, дощу нема. Та, шикарний вид. Валяйся на тому асфальті скільки хочеш. Юля вечором спину намаже і ляжеш спати. <laughs> Виходжу з роздівалки, Лука там ще в офісі щось сидить, кляцає. Я кажу: "Чао, vediamo е, aprile". <laughs> Прикольно так, да? О, дивіться, хто мене за забором стоїть, знімає. Цибулька, помідорки, варяться яєчки, тунець і такий закусь така у нас сьогодні. Все, свобода. <laughs> Язиком мені, бачите, показує. Та й що, чим зайнятися? Куди завтра поїдемо? Десь на моря? На моря, на моря. Погодка сьогодні, може, з понеділка буде погода, та й будемо десь їздити. От, а на вихідних, ну, завтра це я точно буду відсипатися. Завтра буде підйом в мене не в шість утра, а в шість п'ятнадцять. Висплюсь наконец-то. Да, бо як вихідний, наверно, всіх так, да? Як вихідний, то й можна то й, е, і проснутися там і в п'ять утра, бо нікуди ж тобі не треба особливо на роботу. О, це як на роботу, то ти не можеш ніяк ті очі розплющити з кроваті, то і злізти. Да. Так що. Я даже не знаю, що вам сьогодні знімати, розказувати. В общем, викладаю вам відоси. Відос. Та й завтра придумаю, що до чого як, і устрою вам якусь невеличку конкурсну програму. В планах у мене обов'язково переробити машини. Е, ну, для цього теж треба погода. Альонину, то там треба буде і рихтувати, і красити, і то, і все. В общем, ну, то треба мені погода. З маминою там попроще. От. Ну, побачимо. І ви все побачите. Куди ж я без вас вже? На связі.